Троє поросят. В одному чудовому лісі жили собі троє поросят. Хоча вони й були брати, проте мали дуже різну вдачу. Двоє молодших обожнювали бігати по полю й бавитися, а старший, серйозніший та розумніший, віддавав перевагу читанню і малюванню. В лісовій хащі жив вовк, який вже давно придивлявся до трьох поросяток. Він щодня ховався між дерев і спостерігав за малими, чатуючи на слушну мить, щоб вистрибнути та схопити хоч одного. А вже ж троє поросят знали, що за ними стежить вовк, тож одного дня найстарший сказав: «Ми мусимо збудувати собі надійний прихисток, гарненький будиночок, де зможемо безпечно жити». Тож вони вирішили піднятися на пагорб і пошукати найкраще місце. Незабаром наймолодше і найлінивіше порося втомилося. Зупинімося тут і збудуємо будиночок із соломи. Її тут повно. Найстарший, до того ж найрозумніший, відповів: навряд чи будинок із соломи буде безпечним. Він дуже тендітний і не захистить нас від вовка. Але наймолодший уже визначився з вибором. Не хочу більше нікуди йти, не хочу працювати. Побудую свій будиночок із соломи просто тут. Так він і зробив. Важко працювати йому не довелося. Він швидко закінчив свій будиночок і влаштувався відпочивати. Інші двоє братів рушили далі. Минуло ще трохи часу, і друге порося зупинилося і вирішило збудувати собі житло з гілок старого дерева. Такий будинок не витримає вовка, застеріг його старший брат. Але порося й слухати його не хотіло, а взялося до справи. Старший брат піднявся на верхівку пагорба сам. Тут він і заходився зводити будиночок із цегли. Важко довелось йому працювати, але ніщо не здатне було відвернути його увагу, навіть радісні зойки і регіт братів. Йому знадобилося кілька днів, і нарешті він завершив. Задоволений, улаштувався у своєму міцному, надійному і безпечному будиночку. Якось уранці вовк прокинувся голоднішим, ніж зазвичай. Він вийшов із лісу і попрямував до пагорба. Спочатку побачив будиночок із соломи, підійшов до нього і постукав у двері. Поросятко відгукнулося: «Забирайся геть, я тебе не боюся, мій будиночок мене захистить».
Вовк поглянув на тендітний будиночок із соломи, подув, тоді ще раз, і солома розлетілася на всібіч. Бідолашне перелякане поросятко кинулося навтьоки, щоб сховатися у братовому будиночку з гілля. «Не тремти, тут ми в безпеці», – сказав йому середній брат. Розлючений вовк завважив, що здобич тікає, і кинувся до будиночка з гілля. Під дверима він загарчав. «Поросятко, поросятко, впусти мене!» А вже ж брати відповіли: «Не пустимо тебе, злий вовчисько». Тут вовк як подув, а тоді ще раз. Він дмухнув щосили, і будиночок захитався, але встояв. Вовк подув іще сильніше, і двері не витримали і зірвалися з петель. Перелякані брати вискочили з будиночка та побігли до старшого брата, який охоче впустив їх до свого дому і замкнув двері на два замки. Вовк дуже швидко добіг до цегляного будиночка. Як і раніше, він дув, дув, тоді ще, але нічого не відбувалося. Двері лишалися на місці, і будиночок навіть не похитнувся. Вовк не на жарт розлютився, уторопавши, що дмухання цього разу замало. Тож він спробував залізти у вікно, але воно було міцно зачинене і не піддалося. Усередині два молодших брати тремтіли від жаху, а старший намагався їх заспокоїти. «Нічого не бійтеся, мій будиночок із міцної цегли, хоч як дуй, його не зруйнуєш». Тим часом вовк, неспроможний потрапити у двері і у вікно, вирішив залізти крізь димар. Він подерся на дах. Але розумне старше поросятко здогадалося про наміри вовка і наказало молодшим братам розпалити вогонь у комині. Вовк стрибнув у димар і приземлився просто в полум'я, яке обпалило його густе хутро. Вовк заголосив, заскавучав і кинувся ліс. Відтоді ніхто його на пагорбі вже не бачив, а троє братів поросят жили разом у безпеці свого затишного цегляного будиночка. Двоє молодших добре засвоїли урок і більше не лінувалися. Коли щось робили, старанно працювали від самого початку, аби зробити все правильно.